Вітання, шановні глядачі. У нас сьогодні так холодно знов. І знову дощить. На день вже обіцяють без дощу. Але все одно вибралась зранку в гумових чоботах. Заскочила в Аврору, там казали про великі знижки в магазині минулого разу. Зайшла подивитись, ну, набрала дещо. Вдома покажу, що купила. І жую зараз ось таку цукерку. Похолодало, хочеться солодкого, смачного. Якийсь батончик з насінням. Смачненький. І коштує там гривень 9, здається. От. Так що біжу в АТБ іще. А вам бажаю гарного та тихого дня. Дощі йдуть, річка стала ширшою і бруднішою. Я вже вдома, показую покупочки. Десяток яєць не буду ставити. Три мандаринчика, сорт Муркот. Молоко. Ось таке сьогодні взяла «Своя лінія», але пляшечка «Злагода», якщо бачите, якщо видно, 800 грамів було на знижках. На знижках зовсім нічого вигідного немає. Причому я вчора брала в магазинчику біля дому молоко «Молокія» ультрапастеризоване, воно 39 гривень, в АТБ 56, таке саме. Дивно. Далі сосисочки, ось такі, м'ясна лавка «Своя лінія» до хот-догу, вже без оболонки. Буду сьогодні робити хот-доги. На них купила ось такі булочки, рогалики називаються закарпатські. Я ще дочитувалась, чи вони без начинки. Ну, наче звичайні булочки, тільки такі були, які підходящі для хот-догів. Так, моркву теж на хот-доги. Майонез, гірчицю. Ось такий майонез взяла знов, невеличку упаковку, «Щедро провансаль». І гірчицю. 100 років вже не купували, не їли гірчицю. Традиційна гостра, 130 грамів. Вибрала ось таку «Торчин». Далі два сирочки для сина, «Злагода» дитячі. Батон вершковий від «Цархліб». І далі покупочки з Аврори. В Аврорі взяла папір пергаментний для випічки, 10 аркушів вже порізані. Ось такий батончик, їх два було, один показувала на початку відео. Це синочку понесу потім після садка. М'який грильяж з насінням. Ой, чашку ледь не перевернула. І взяла серветки. Ось такі вологі, 100, 120 штук, плюс 12 штук. Велика упаковка, я їх використовую для прибирання у ванній кімнаті. Так, і це були усі покупочки. Дякую за увагу, за перегляд і до зустрічі у нових відео. Бувайте!